День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знову на рибалці. Зараз ми з вами знаходимося в Києві, це Нова набережна. Прошлий раз я тут рибалив три дні назад, трошки нижче за течією, метрів п'ятнадцять-двадцять від цього місця. Що сьогодні тут буде, не знаю. Яка буде рибка клювати, зараз побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо.
Ось я вже так розложився. Сапет у воді. Два фідера закинув. Попередня рибалка була в мене ось між цими двома кустами. Зараз я трошки вище піднявся. Зараз поясню чому. Отут обратка на кордоні течій іде вниз і тут закручується і піднімається вгору. Тут, я думаю, порибалити сьогодні. Як буде, не знаю, побачимо. По прикормці. Сьогодні в мене горох перемелений на м'ясорубці, зварений приблизно п'ятнадцять хвилин.
Пшоно доварюється. О. Ну, головний секрет я вже вам розказував в прошлому відео. Головне його не перемішувати, коли воно вариться. Далі у нас тут горох відварений п'ятнадцять хвилин. Зараз от такий стан в нього. На м'ясорубку перекручу зараз. Ой, вибачте. І тут мастирка. О, спробую. Може, щось зацікавить рибу з цього всього.
Фідер пряна карамель, наживки робаки, червоні, білі опариші і пінопласт. Отак, по-хамськи, в торбі прикормка. Буду комбінувати сьогодні якось. Закидання метрів на сорок сорок п'ять. Повідець приблизно сантиметрів вісімдесят.
Недалеко. Перше клювання. Здається, перша рибка. Невеличка. Ох, тут каміння на дні. Зараз побачимо, чи є. Нема риби. Була риба, і отут в каміннях відірвалася. На жаль, на жаль, перша риба зійшла. Хоча в мене отам так само було приблизно три чи чотири риби, я так само опустив. В каміння застрягає і все, не піднімалося.
На сьогоднішній рибалці буду користуватися такою тактикою, таким планом. Буду закармлювати точку, робити кожні дві-три хвилини закидання, закармлювати стартовим закормом не буду. Що з цього вийде, побачимо.
Вода почала трошки пробивати. Ось так. А це було вільно від води.
Ось перша рибка вдалося піймати, така білоглазка, кляпс. Беремо.
Чергове клювання, чергова рибка йде знову в ці камінці, що тут. Сподіваюся, що ця не зійде. Ось вона, ось, ось, ось на підході. О, ось така густіра, пласкірка непогана. Берем. Ось вона. Ось така наживка, декілька хробаків і пінопласт. Не відпочиваємо, робимо чергове закидання, чекаємо на клювання. Ще один варіант наживки. Ось пінопласт і два білих опариша. Є в мене клювання, притримуюсь тактики закидань кожні дві-три хвилини. Зараз інтервал трошки більше вже роблю, хвилин п'ять-сім. Але можна зробити зовсім по-простому. Закинути і чекати хвилин тридцять, як багато рибаків роблять. Але це не для мене, я так не люблю. Роблю кожні п'ять хвилин закидання, чекаю рибку. Вже декілька покльовок було, дві рибки я отут в каміннях Відірвалися, в общем, вони в мене. Ну нічого, одну вже піймав.
Чому я знов на цьому місці рибалю? Воно мені здається перспективним. Тут обратка йде дуже непогано. Хочу його ретельно вивчити. Можливо, потім колись прийду сюди з болонською снастю. Буду рибалити на болонську вудку. Побачимо, як далі буде.
Ось зверніть увагу. Тут обратка так закручує. Непогані умови. Мені так здається, а риба, напевно, так. Щойно на правому фідері було непогане клювання. Там в мене червоний робак з пенопластом. Один раз шарпанула і все. Ще хвилинку, півтори, а може дві почекаю. І знову в каміннях відірвав гачок. Йолки-палки, це вже третя риба на сьогодні. На годиннику вже дев'ята. Активність зменшилася, можна сказати, взагалі до нуля. Хвилин сорок ще як, якось так були покльовки, піймав я рибку. Зараз взагалі повний ноль. Не знаю, з чим це зв'язано. Чекаю. Ну, взагалі-то не чекаю, кормлю точки, трошки ближче, трошки дальше. Але поки, поки мовчать мої фідери. Чекаю. А як це таке може бути? Тільки сказав, що о, непогана риба іде. Тільки мовчать фідери, зразу клювання. І рибка непогана, мені здається. Отут дуже опасно, тут камінці такі. Ось клюнула рибка. Взяв підлящик такий маленький на два опариша з пенопластом. Зараз ми, звичайно, його випустимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Випускаємо такого. Гарнюня. Дякую за клювання. Дуже непогана покльовочка була. Випускаю.
Щойно розповідав про слабку активність, кльова взагалі немає. І тут у мене клювання, підлящик клюнув. Ви бачили. Таких треба випускати.
На цьому вудлищу я такий монтаж використовую скользящий. Кошик, припончик, бусинка ковзає. На цій бусинці отака скруточка сантиметрів п'ятнадцять, повідець сантиметрів вісімдесят. Зараз три опариша наживив. Ось такий монтаж. Клюють відпускники. Відпускні ні, підлящики клюють. Ну що, нічого не зробиш. Маємо надію.
На цьому вудлищі в мене трошки інший монтаж. Ну, приблизно такий. Годівничка. Цей кошик теж ковзає на бусинці. Тільки тут вже фідергам. Ось такий. І повідець приблизно сантиметрів вісімдесят. Два опариша з пінопластом. Ось такий тут монтаж.
Це місце мені подобається поки що, але тільки б не одне. Одна проблема, що мене дратує, це цей шум. Дуже шумить отут на горі дорога, шість полос руху. І будівельники все не добудують цей міст. Теж працюють шумно дуже. А так непогано все.
Знову.
Камні і все. Ага. От зараза, на камінцях цих відпадає риба. От зараза, що будеш робити? Але була файна. Ось по воді яка обстановка. Прибуває, прибуває. Ще більше підніматися почала.
Ось так. Бачите, піднімається водичка. Дивіться, он скільки рибки дрібненької. Мальочка за сапетом стоїть. З'явилася нагода розповісти вам про снасті, якими я сьогодні користуюся. Не клює. Зараз я вам трошки розкажу. Сьогодні у мене два фідера. Ну, як і завжди, як і на попередніх рибалках. Це перший ближче до вас від компанії Shakespeare. Match One, довжина три шістдесят, використовую катушку Jackson чотиритисячна, намотаний шнур нуль нуль вісім, шоклідер, мені здається, нуль чотирнадцять. Другий фідер від компанії Флагман, Сквадрон, довжина три дев'яносто, з тестом від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів. Катушка п'ятитисячна, шнур намотаний нуль дванадцять. Зараз не клює, комбіную, наживляю робаків. Ось так. Можливо, щось зміниться. Хотілося. Хотілося. Знову клювання. Невеличка рибка. Підлящик. Ось. Підлящик такий маленький.
Оказія. Ось, дивіться, такий підлящик клюнув на червоного робака. Відпускаємо такого. Дуже дрібний. На даний момент нічого не відбувається. Тиша. Мертва тиша, можна так сказати. Не клює повністю, заглохла. Раніше хоч трошку були якісь клювання, зараз взагалі повний ноль. Але не сумно. Головне, ми на рибалці. Погода дуже класна. Я б навіть сказав, даже спекотно сьогодні.
Ось тут картини митців з глибоким смислом можна повивчати, поки що не клює. На годиннику вже одинадцята. Точка розловлюється. Вже декілька рибинок мені вдалося піймати, два підлящика невеличких. Отже, така обстановка зараз. На даний момент, о, клювання, клювання, клювання. О, як добре, що вімкнув камеру. <laughs> Це взагалі. І нічого нема. От йолки-палки. Ну, клювання було непогане.
Напевно, йде дрібненька якась рибка. Ось густіра. Така червона, помаранчева прямо. Дивиться на сонці, як воно на париша бере. Ось. Користуюся двома фідерами сьогодні. Наліво у мене опариш, на правому червоні храбаки. Ось, як можете бачити, вже клювання. І ніякого тут браконьєрства я не бачу. Там один гачок і на цьому теж один. Дозволяється два гачка.
Чергова рибка клюнула. Густіра. Пласкірка така. Берем. Ось знову покльовка, знову рибка клюнула. Ось такий синець. Беремо.
Знову рибка клюнула і знову йде в ці каміння. Намагаюся її якось повище підняти. Сподіваюсь, що воно пройде ці каміння. І зараз ми побачимо, хто тут у нас. О, схоже на підлящика якогось дуже буйного. Ось він. А ні, непогана, непогана пласкірка. Ось така крупна, немаленька. Красива, красива. Напевно, ще з ікоркою. Берем. Щойно клюнула пласкірка. Ви бачили, непогана така. Ось взяла на таку комбінацію. Два червоних рабака, пінопласт і опариш. Ось. Водичка знову почала прибувати. Все, можливо, якось на кльові відображається. Не знаю. Поки, поки тиша.
Насолоджуємося природою. Як мені здавалось, на перший погляд, це місце дуже перспективне, але тут же у мене третя риба зійшла. Ось тут за цими східцями лежить каміння, багато його тут отак усипано. І там вже декілька рибин я відпустив, можна так сказати, відірвалися вони в мене. Скомбінував, наживив замість опариша черв'яка червоного. І було клювання, і рибка непогано зійшла. Приблизно десь отут. Щойно відірвав гачок. Ну, вже по традиції покажу вам, якими я користуюсь. Оце дванадцятий номер. Оце десятий. Не клює, але не зупиняємось. Продовжуємо. Комбінуємо. І чекаємо, чекаємо на покльовку. Вона має бути скоро. Чекаємо. Чергове клювання. Рибка йде до нас. Знову на ту комбінацію клює. Два червоних робака, опариш і пінопласт. Невеличка, але ж клює. Краще взагалі, чим сидіти нічого не ловити. Хоч така дрібненька клює. Ось. Ну, не дуже вона і дрібненька. Ось така. Берем. Це якийсь жартик. Щойно положив рибку в сапет, а ось тут клюнув вже в мене ось такий бичочок. Та де він?
На судака его.
Да, так в мене нема снастей на судака. Ще треба одне вудлище. О, ось такий маленький прицепився.
Судак бичка любит. Это тут прямо, да?
На цей раз зробимо так. Бачите? Червоні робаки і опариш. А чому б і ні? Спробуємо. Кидання. Оп. Тут недалеко, метрів тридцять.
На годиннику вже майже тринадцята, скоро буде обід, рибка не клює. Ще приблизно до дванадцятої години були якісь покльовки, ще можна було щось піймати. Зараз нічого не можна піймати. Не клює повністю. Перезабрасую постійно, роблю нове закидання. Нічого, мовчить риба. Напевно, буду обідати.
Перша година дня, вода стрімко почала падати. Ось бачите, спекотно на дворі, але вода ще холодна. Купатися ще рано. Градусів дванадцять-чотирнадцять приблизно. Тут що у нас? Поки тиша. Чекаємо. У мене обід. Всім бажаю смачного.
Ручна мухоловка. Зараз хочу перевірити, чи спрацює однакова комбінація наживок на різних дистанціях. Зараз побачимо. Бо на цьому в мене були клювання два робака, опариш і пінопласт. А на цьому в мене тільки були опариші. А зараз я зробив однакові комбінації на двох фідерах і чекаю клювання. Ця дистанція трошки ближче, ніж ця. Чекаю. Клювання рибки. Рибка клюнула. Побачимо. Давить вниз. О, ого, давить. Підлящик, здається. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А може і лящик. Зараз побачимо, хто тут у нас. О, це вже лящ. Ось, друзі, клюнув зараз. Ось щойно клюнув лящик такий. Тихо, тихо, тихо. Чуть не впав. Ось клюнула така рибка. Мене ошукує риба вже котру рибалку. На цей раз червоних робаків з'їла. А оце все, що залишила. Треба її наказати якось, якимсь чином. Можливо, хтось знає якийсь патент, як з цим боротися.
Берем.
Ну ось така пласкирочка взяла на ближній дистанції.
Ось така комбінація спрацьовує. Білий опариш і два червоних.
Поміняв повідець, зробив більш товстий, з товстої мисини. нуль двадцять чотири. Не знаю, як воно буде кльов, не буде, зараз побачимо. Бо мені вже надоело. Декілька разів відірвалися риби ось тут в каміннях.
Трошки товщу мисину взяв на повідець нуль двадцять чотири. Не знаю. Можливо, і клювання не буде. Зараз побачимо. Покльовка рибки. Ближня дистанція. Зараз побачимо. Тут фідергами воно так не дуже відчувається, яка по розміру ця риба. Ну, здається, мені <laughs> непогано, непогано. Повела, повела. А, знову підлящик. Ой. Ось. Хоч би вже відцепився сам чи що. Ну, давай. Не хоче. Будемо відпускати. Прикормка в мене ще залишилась. Можливо, ще щось піймається. Почекаю щас останні десять-п'ятнадцять хвилин та буду закруглятися вже. Ще одна рибка клюнула. Напевно, на сьогодні остання. Якщо на камнях не відірветься.
Прямо. О! Ось така гарна.
Ось така гарна рибинка. Остання на сьогодні. Пласкирка. Густера.
Ось остання рибка на сьогодні. Зараз покажу весь уловчик.
Вже майже п'ятнадцята година, буду, напевно, закруглятися. Зараз покажу мій улов, що мені вдалося піймати.
Ось мій уловчик, що вдалося піймати. Підлящик невеличкий на грані зачота. Ну, хочу його поплатати, зроблю, як в Херсоні роблять на воєнки, на острові. Посолю. А то така рибка. В общем, ви бачите. Трошки корму в мене залишилось. Ось я тут висипав. Нехай птиці їдять.
На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, ця рибалка вам сподобалась. Ви бачили, яка рибка клювала. Нове місце, нова локація. Трошки прийшлось покомбінувати з наживками. Опариш, червоний, пінопласт. Ви все бачили. Всім хочу побажати міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.
Ось я так цього підлящика поплатав. Отут обов'язково треба такі надрізи робити. Підсолю його. Можна в тузлуку на дванадцять годин, а можна просто посолити. А потім з помідорчиком, чорним хлібчиком, смакота. Пров'ялився лящик. Допустимі розміри його тридцять два сантиметри. Ось. Норма.